Христос народився.
Славімо!
Дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас зі святою неділею. Ця неділя носить назву «Неділя перед Богоявленням». Ми з вами святкуємо цілий цикл різдвяних свят. І Різдво – така велична подія, щоб його святкувати в дусі церковному, то воно має 40 днів підготовки перед самим святом, ми знаємо, як Різдвяний піст, і цілий період після Різдва Христового до свята Стрітення Господнього згадуються події, які були наповнені змістом із дитячих років Христових. І сьогодні в нас неділя перед Богоявленням. І ми чуємо зі слів Святого Євангелія початок Євангелія від Марка. Євангеліє – це блага вістка. Саме слово Євангеліє означає блага звістка. І є чотири книги, які носять назву Євангеліє. Євангеліє від Марка, Євангеліє від Матфея, від Луки та Іоанна. Це є книги Євангелія, частина Нового Завіту. З цих книг ми черпаємо знання про те, хто є Син Божий Ісус Христос і з якою благою звісткою Він прийшов до нас. І сьогодні на службі читалася перша сторінка, перші стихи із Євангелія від євангелиста Марка. І починається ця історія так, що початок Євангелія Ісуса Христа від того, як у пустелях Йорданських проповідує Іоанн Хреститель, бо він посланий як ангел для того, щоб сповістити, що прийде Ісус Христос. Що проповідує Іоанн Хреститель? Іоанн Хреститель проповідує покаяння. Що буде проповідувати Ісус Христос? Також покаяння. І це Євангеліє від Марка починається тим, як Христос приходить на води Йорданські. А інші Євангелія, вони починаються з інших моментів. Наприклад, Євангеліє від Марка починається з вод Йорданських, з хрещення. Євангеліє від Матфея починається з, вірніше сказати, Євангеліє від Луки починається з того, як ангел з'являється до Діви Марії, як народжується Іоанн Хреститель і як відбуваються події ще з народження Іоанна Хрестителя. А Євангеліє від Луки ще глибше копає. Вона бере свій початок від того, що Авраам був колись, він породив Ісаака, Ісаак породив Якова. Згадує весь родовід для того, щоб підкреслити, що Ісус Христос прийшов, це не тільки цьомоментна подія, а що вона бере свій початок ще задовго до цього. А євангелист Іоанн Богослов, четверте Євангеліє, яке не схоже на інше, він показує про Ісуса Христа ще до створення світу. І його Євангеліє починається зі слів: «Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і все через нього сталося». Показує те, що Господь – це не тільки той, який прийшов на води Йорданські, якийсь особливий подвижник, який 40 днів постив, нічого не їв, не пив, пішов у пустелю і проповідував розумні речі. Ні, він показує, що Ісус Христос – це є Син Божий, що Він ще задовго до створення світу є одним із Творцем нашим. Він є наш Творець, Він є одна із осіб Пресвятої Тройці, Отець, Син і Дух Святий. Але сьогодні ми звертаємо увагу на Євангеліє від Марка. Євангеліє від Марка, воно є саме коротке. І якщо хтось хоче прочитати, то він може його сісти і за 2 годинки перечитати, тому що воно саме коротке і там вставлені тільки самі такі важливі моменти служіння Христового. І починається воно із звістки про покаяння. Про яке покаяння йде мова? Ми дуже часто чуємо покаяння, потрібно покаятися. Але попри те, що ми знаємо традиційний досвід, що таке покаяння, ми забуваємо з вами все ж таки собі нагадувати, в чому суть покаяння. Саме слово покаяння означає зміна мислення, зміна розуму. Покаяння, метаноя грецьке, зміна ума на 180 градусів. Якщо я думаю тепер так, то мені потрібно думати по-іншому. І коли починається ця книга Євангелія від Марка, починається про Ісуса Христа, то що означає? Що прийшов Іоанн Хреститель і каже: покайтеся. Тобто змініть свій розум, бо прийшла блага звістка. І Христос каже: покайтеся, змініть свій розум, тому що Царство Боже вже прийшло. І блага вістка Євангелія Ісуса Христа в тому, що Царство Боже вже прийшло, що Бог серед нас. Бог не тільки народився, Він є серед нас.
Він став одним із нас. Тому давайте з вами проглянемо, а в чому ми маємо от якраз фундаментально перемінити свій розум. Оте глибинне покаяння, покаяння як зміна ума, коли ми, будучи людьми плоті і крові, будучи дітьми природи, назвемо, ми маємо стати дітьми Божими, дітьми церкви. Для нас Бог стає важливою персоною в нашому житті. І все, що відбувається в нашому житті, ми не можемо його відокремити від Бога. Бо є таке, що ми шануємо, любимо, знаємо про Бога, але ми є непокаяні. Тобто ми ще не змінили свого мислення. Нашими важливими такими фундаментальними визначними чинниками в житті є не євангельське мислення, не Боже мислення, а мислення нашої природи, нашого буття. А звідки воно бере свій початок? Воно бере свій початок від того, як людина відійшла від Бога у гріхопадінні. І тоді вийшло певне викривлення людської природи, певне викривлення людського способу життя. І ми, народжуючись, ми просто як люди, ми теж маємо біологічну частку в собі. Ми теж маємо певний той стан, з яким маємо справлятися. І, скажімо, базові налаштування людини, вони не такі, як мають бути налаштування людини Божої. Тому покаяння – це перестати бути людиною земною, а стати людиною Божою. А починається це з зміни ума. Це є глибинне фундаментальне покаяння. Це не те, що я приходжу просто і кажу, те зробив, те зробив, це не сповідь є. Покаяння – це зміна свого світогляду, інший погляд на речі. Коли я дивлюся на світ очима людини, а ще гірше можу дивитися на світ очима тварини, я маю дивитися на світ очима Божими. І коли я дивлюся на світ очима Божими, то я бачу у ближньому своєму зовсім інше, ніж коли я дивлюся на нього очима якоїсь своєї меркантильної вигоди. Коли я дивлюся на те, що відбувається очима Божими, я завжди ставлю питання, не чому так сталося, а питання, для чого це відбувається. Я завжди маю відповідь, де криється причина. Причина для людини Божої завжди в майбутньому, бо Господь веде нас в майбутнє, у Царство своє. Тому апостол Павло каже, що Оцей світогляд Божої людини – це світогляд віри. А віра – це здійснення очікуваного, впевненість в майбутньому. Це, можливо, складні речі, але вони є тими досвідними речами всього християнського подвижництва, християнського життя. Тому, дорогі браті і сестри, коли ми говоримо слова, що ми є християнами, це означає, що ми є людьми Божими, а людина Божа – це та, яка змінила свій розум від людського простого, правда? І по-Божому дивиться на світ. Тому бажаю всім нам у період цих різдвяних свят, коли церква нам дає через прославлення народження Спасителя, переосмислювати те, для чого це відбувається, чому це відбулося. У цьому житті жити з цим баченням світу, який дарує нам покаяння справжнє, як зміна ума Богу. Христос народився. Всім дякую за спільну молитву, всім Божого благословення на цьому тижні.